Привіт, народ! Цього разу обговоримо, що там планують GSC зі Stalker 2, чому Rockstar не впевнені на 100% у GTA 6, поговоримо про шосту батлу та нова діч по колді. А також у нас було багато цікавих анонсів та іншого добра, тому буде цікаво. Вас попрошу лупонути активу і поставити лайк відосу. Також буду вдячний, якщо підпишетесь. Можливо, вас зацікавить і наш телеграм, де ми постимо всю актуалочку по іграм, посилання в описі. І давайте розбиратися. Вийшов свіжий геймплейний трейлер Neo Berlin 2087, атмосферної кіберпанк екшен RPG, де можна перемикатись між видом від першої та третьої особи. Події відбуваються у місті фортеці Neo Berlin, відрізаного від зруйнованого світу високими стінами. Гравцям дістанеться роль детектива Нолана, який після вбивства начальника поліції має знайти та захистити його доньку Наталі. Вона ключ до розкриття великої змови, що загрожує місту. Розробники при цьому підкреслюють, що головною механікою стане детективна система. Можна буквально занурюватися у свідомість підозрюваних, вивуджуючи докази з їхніх емоцій, думок і спогадів. Гра вийде на ПК, PS5 та Xbox Series, але дати релізу поки що немає. Remedy у своєму фінзвіті за перше півріччя року підтвердила, що ремейки Max Payne 1 і 2 продовжують розроблятися за планом і перебувають у повноцінному продакшені. Нагадаю, студія тісно співпрацює з Rockstar Games, щоб максимально зберегти дух оригіналів і узгодити бачення майбутніх ігор. Дата релізу ремейків поки невідома, але фанати можуть спати спокійно. Max Payne у надійних руках. Ubisoft нагадали фанатам, що легендарне протистояння асасинів і тамплієрів нікуди не зникло. В Assassin's Creed Shadows воно лишилося навіть не на другому плані, але розробники вже обіцяють у майбутніх оновленнях глибше розкрити цю тему. Можливо, першими дзвіночками стануть сюжетне DLC Claws of Awaji, яке вийде у вересні, та нові події, які розширять історію. А ще розробники натякають на повернення сучасної лінії сюжету та навіть секретів, пов'язаних з артефактами Ісу. Вийшли прев'ю Ninja Gaiden 4, і журналісти в захваті. Гра зберегла дух класичних частин, але відчувається вплив Platinum Games. У центрі подій тепер не лише Рю, а й новий герой Якумо. Обоє мають власні форми. Спалах у Рю дозволяє телепортуватися по екрану і миттєво рубати ворогів, тоді як кривавий ворон Якумо розширює можливості його зброї та додає нові здібності. Тут немає жодних Souls-like приколів. Це все ще олдскульний хардкорний hack-and-slasher з купою ефектних босів і стильних прийомів, але цього разу у грі передбачено різні рівні складності, включно з додатковим UNG+.
Бойові челенджі та можливість повторно проходити босфайти. Звісно, не забули й про платформінг та навіть саундтрек у стилі Platinum Games. При цьому гра працює у 120 FPS на Xbox Series X. Реліз Ninja Gaiden відбудеться вже 21 жовтня. Збираєшся апгрейдити свої девайси? Тобі на допомогу поспішає акція Back to School від HyperX, яка триватиме з 14 серпня по 7 вересня. На тебе чекають знижки до мінус 40% на понад 20 топових девайсів, створених спеціально для геймерів. Aim в шутерах – головна навичка, але без гарної мишки влучити в ворога може бути дуже важко. Вирішити цю проблему допоможе HyperX Pulsefire Haste 2 зі знижкою 40% і Haste 2 Wireless зі знижкою більше 30%. Перша ультралегка, лише 53 грами і споряджена надсучасним високоточним сенсором HyperX 26K. Гнучкий кабель і тефлонові глайди забезпечують плавний хід і мінімальний опір. Але якщо хочеш, щоб твій приціл нічого не обмежувало, спробуй бездротову версію Haste 2 Wireless зі 100 годинами автономної роботи і двома режимами підключення. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче максимальну свободу руху без втрату точності. А щоб ти завжди міг отримувати точну інфу, зверни увагу на легендарну гарнітуру HyperX Cloud 3, з якою ти завжди чітко почуєш ворогів у напружених матчах. А поспілкуватися з тіммейтами на високі філософські теми допоможе гарнітурний мікрофон з шумозаглушенням та ультрачітким звучанням. І це лише частина топових девайсів від HyperX. Хочеш побачити більше? Переходь за посиланням в описі і лови знижки. Не прогав можливість покращити свій сетап зі знижками до 40%. Новий витік від датамайнера Grand API натякає, що наступна гра серії Halo вийде не лише на Xbox і ПК, а й зразу на PlayStation і навіть може отримати бету мультиплеєру. У коді були знайдені згадки про сумісність із PS та інтеграцію з PlayFab, сервісом Microsoft для кросплатформового прогресу і матчмейкінгу. Є й другий загадковий проєкт Halo для PlayStation, але деталей про нього майже немає. Якщо чутки підтвердяться, то на чемпіонаті Halo World у жовтні можуть показати той самий Project Ecker і оголосити дату бети. Але воно взагалі тепер і не дивно з новою мультиплатформеною стратегією майків.
Схоже, Sony теж збираються вдатись сильніше в мультиплатформу, значно прискоривши свій вихід на ПК ринок. Джерела в студії Nixxes Software повідомляють, що тепер порти ігор PlayStation з'являтимуться на ПК вже через півроку після релізу на консолі. Для порівняння, раніше фанатам доводилось чекати по 2-3 роки, а навіть, так би мовити, швидкі релізи, як у Spider-Man 2, виходили за рік після запуску на PS5. Якщо інсайт підтвердиться, то вже наприкінці року можна буде побачити на своїх компах, допущу, Death Stranding 2, а згодом і Ghost of Yotei. Sony, схоже, тестували реакцію ПК ринку і тепер готові діяти швидше. Серію корейських шутерів Crossfire очікує дуже дивний поворот. Студія Smilegate вирішили перезапустити свою відому франшизу за допомогою нового проєкту Crossfire Rainbow. Замість звичних тактичних перестрілок нас чекає що ще, як не хорор від першої особи. З трейлерів видно лише одного гравця, тож є підозра, що гра буде сінглплеєром, хоча мультиплеєр я б точно не виключав. Для серії це радикальна зміна курсу. Після провалу Crossfire X та холодного прийому стратегії Crossfire Legion розробники явно шукають новий спосіб зацікавити аудиторію. Деталей поки обмаль, але проект має офіційний сайт. Днями показали трейлер нового сурвайвлу Crysis X від студії HK Hero Entertainment, і гравці вже охрестили його The Day Before 2. Розраби цього виживача обіцяють величезну карту 1200 на 1200 кілометрів, що у 5 разів більше за колосальний світ DayZ, та не повірите, до 5000 гравців на одному сервері. У ролику є все по класиці подібних виживачів із раннього доступу Steam. Зомбі, крафт, будівництво бази, навіть трішечки лудоманії. Але геймери ставляться до проєкту з недовірою. Після провалу Day Before будь-які подібні гучні обіцянки звучать підозріло. Плюс бойовка виглядає доволі дерев'яно, а світ порожнім. Втім, є й один плюс. Гра хоча б буде безплатною, тож перевірити її на старті можна буде без особливих ризиків. Корейський видавець Nexon, відомий за The First Berserker Khazan, анонсував Woochi the Wayfarer – сінглплеєрну екшен RPG, засновану на класичному корейському романі «Історія Чон Учхі». Ми зіграємо за мага, який у добу династії Чосон бореться з несправедливістю та надприродною порчею, використовуючи чаклунство та зустрічаючи традиційних корейських чудовиськ. Над грою працює Lore World Studio, консультуючись із фахівцями з літератури та музики, щоб максимально точно відтворити епоху стародавньої Кореї. Саундтрек пише композитор «Паразита» та «Гри в кальмара» Чон Дже Іль. Дата виходу, звісно, поки що невідома.
Pearl Abyss знову перенесли реліз Crimson Desert. Тепер екшен RPG вийде не в кінці поточного року, а в першому кварталі наступного. Причини – затягнуті строки через озвучення, сертифікацію консолей, узгодження з партнерами та підготовку фізичного видання. Розробники вибачились і запевнили, що це стратегічний крок, аби запуск був максимально успішним. Хоча чекати довше трохи прикро. Гра і так пройшла довгий шлях. З ММО подібного проєкту вона перетворилась на масштабну сінглову екшн-пригоду. Зате автори гри показали свіжий геймплей. Більше 13 хвилин епічних баталій, босфайту та нових умінь героя. У ролику Кліф разом із армією йде у наступ, пробивається крізь ворожі укріплення, використовує нову зброю та навіть демонструє атаки з елементальною енергією. Кульмінацією стає дуель із зрадником Касіусом Мортеном, де гравцеві доведеться застосувати не лише меч, а й оточення на свою користь. Реліз відбудеться на ПК, PS5 та Xbox Series. Продовжуємо новини РПГ. Показали трейлер Swords of Legends, сюжетної екшен RPG у фентезійному світі, натхненному китайською міфологією та фольклором. Гравець візьме на себе роль провідника душ, що мандрує між світом живих і мертвих, допомагаючи загубленим душам відпустити минуле. Проект розробляється на Unreal Engine 5, має лінійну структуру, але з великими локаціями, а акцент робиться на кінематографічній історії та бойовій системі, де можна захоплювати душі монстрів і самонити їх у бою. При цьому розробники підкреслюють, що це не Souls-like. Реліз відбудеться на ПК та консолях, але дату релізу поки не назвали. The Outer Worlds 2 обіцяє бути масштабнішим і глибшим за оригінал. Креативний директор Леонард Боярський розповів, що перша гра була лише невеликою частиною великого світу, який вони лише планували розширити у сиквелі. Цього разу розробники отримали більше часу і ресурсів, тож гравців чекатиме справжній простір для досліджень і виборів. Важливо, що історія залишиться в центрі уваги, але не заважатиме геймплею. Гравець зможе кайфувати від свого персонажа без зайвих сюжетних пауз. Плюс у грі буде купа варіантів проходження. Хочеш – роби ставку на стелс, хочеш – на відкритий бій, а респека навичок не буде, тож кожне рішення матиме вагу. Сиквел вийде на ПК, PS5 і Xbox Series 24 жовтня. ARC Raiders офіційно готується до релізу. Студія Embark підтвердили, що більше жодних бета-тестів не буде. Після двох вдалих технічних перевірок розробники повністю зосередилися на поліруванні шутера та втіленні всього фідбеку у фінальну версію. Але ось що неприємно. Гру, яка з моменту свого анонсу у 21-му встигла еволюціонувати до PvPvE Extraction шутеру, судячи зі всього, не планують показувати на ігрових івентах. Вийде новий extraction шутер 30 жовтня.
Digital Foundry розібрали бету Battlefield 6 і залишились задоволені. Експерт Олівер Маккензі відзначив, що шутер виглядає майже готовим до релізу, особливо на всіх консолях. Похвалили і нову систему руйнувань, хоча без багів не обійшлося. Подекуди шматки будівель зависають у повітрі чи об'єкти підвантажуються перед очима. Освітлення стало кращим, але от трасування променів у грі немає, та й, як на мене, нічого поганого. На PS5 і Xbox Series X графіка майже однакова, з динамічним розділенням між 1080p та 2K. На PS5 Pro картинка виглядає ще чіткіше завдяки PSSR. Як завжди, є два режими – баланс з 60 FPS і продуктивність з можливістю досягти 120 кадрів, але в середньому видає лише 85. А от власникам Xbox Series S дісталось скромніше: нижча роздільна здатність, простіші відображення і ніяких тобі 120 кадрів. В свою чергу DICE готується до публічного тестування серверного браузера в Battlefield 6. Головний продюсер Девід Сірланд підтвердив, що випробування відбудеться вже скоро, але не уточнив, коли саме. Можливо, це станеться в Battlefield Labs. Новий браузер заснований на технологіях Portal, але матиме список серверів та зручний список карт та режимів, який вже протестили в останній беті. На жаль, це все ще не олдскульний браузер у стилі BF4. Сірланд пояснив, що від старих моделей відмовились через їхню неефективність у поєднанні з сучасною системою матчмейкінгу, де сервери швидко створюються і зникають після матчу. Також розраби Battlefield 6 працюють над виправленням багів, що були знайдені в ході відкритої бети. Зокрема, звернули увагу на проблему з надто швидкою смертю гравців. Головний дизайнер гри попросив спільноту ділитися відео з випадками, коли смерть настає надто швидко. Після успішного запуску найбільшої відкритої бети в історії франшизи команда DICE активно аналізує отриманий фідбек, щоб зробити гру максимально збалансованою та чесною. Розробники Battlefield 6 підтвердили в інтерв'ю, що гра матиме глибоку систему прогресії гравця, яка змусить повертатись у гру знову і знову. Більше інформації буде оприлюднено перед запуском. Продюсер Battlefield 6 Девід Сірланд пояснив, як працює матчмейкінг у грі. Система враховує рівень навичок гравців, але це далеко не головний критерій у пріоритеті пінг та швидкість підбору матчу. За словами Сірланда, саме такий підхід дозволяє уникати лагів і водночас збалансовувати команди, щоб у кожній були як новачки, так і досвідчені гравці. Що особливо важливо для масштабних режимів, Він також підтвердив, що тестування серверного браузера стартує найближчим часом, і гравці зможуть або швидко знаходити матчі, або створювати власні сервери. В свою чергу DICE запевняють, у грі є карти значно більші за ті, що ми вже бачили в відкритій беті. За словами головного продюсера DICE Девіда Сірланда, обмеження розмірів під час тесту було свідомим, щоб дати гравцям відчути максимально інтенсивний темп боїв і показати, що команда здатна впоратися з таким навантаженням. Але, як наголосив Сірланд, швидкість матчів напряму залежить від масштабу локації, а на великих картах вона відчутно змінюється. Тим часом нова BF продовжує набирати обертів. Понад 600 тисяч копій вже були продані тільки у Стімі, а 2,7 мільйони гравців додали нову батлу у свої списки бажаного. Після бети батли акції EA злетіли до історичного максимуму – $176, що на майже 10% більше, ніж тиждень тому, і підняло капіталізацію компанії до 42 мільярдів баксів. Очевидно, що успіх бети, яка побила пікові показники Call of Duty, став справжнім ковтком свіжого повітря не тільки для франшизи, що останні роки переживала не найкращі часи, а й для гаманців інвесторів. Реліз Battlefield 6 запланований на 10 жовтня. З'явилися нові витоки про Call of Duty Black Ops 7 і є гарні новини для фанатів олдскульних карт. Інсайдер The Ghost of Hope стверджує, що на старті гри буде 16 карт, 13 нових, плюс повернуться три локації з Black Ops 2. Мова про Raid, Express та Hijacked. Разом з ними повернеться й система умінь спеціалістів. Там, якщо що, персонажі могли ультувати, яку востаннє ми бачили ще в Black Ops 4, типу активного камуфляжу чи гака кішки та інших приколдесів. Ще Call of Duty Black Ops 7 можуть повністю прибрати тактичний спринт. Ghost of Hope каже, що зараз тестується версія гри без цієї механіки, і хоч це ще не гарантія, що ця зміна доживе до фінального релізу, розробники з Treyarch, судячи за все, хочуть трохи уповільнити геймплей, але краще б прибрали клоунські скіни і крінж із мультиплеєра. Також інсайдер нахрюкує про масштабний мультиплеєрний режим з великими картами та вінгс'ютами, хоча відгуки про нього поки взагалі погані. На додачу Insider Gaming підлили масло у вогонь про цей режим, мовляв, нас очікує не просто режим, а доволі нестандартний експеримент у Black Ops 7. Фінальна місія кампанії нібито перетвориться на повноцінний мультиплеєрний режим на 32 гравці. За чутками, мова йде про карту Авалон, яку спершу планували як арену для королівської битви.
У сюжетній кампанії частина локацій Авалону з'явиться як звичайні місії, але фінальна глава кампанії фактично буде великим матчем у стилі extraction-шутерів. Треба виконувати завдання та встигнути евакуюватися, а якщо загине вся команда, прогрес персонажа згорить і доведеться проходити знову. Фішка ще й у тому, що Black Ops 7 матиме єдину систему прогресу для кампанії, мультиплеєра та зомбі-режиму. Тобто зброя, персонажі та навіть Battle Pass прокачуються будь-де, хоч у сюжеті, хоч у онлайн-баталіях, хоч у батл-роялі. Зробіть здивоване обличчя, бо стали відомі ціни Black Ops 7. За стандартну версію попросять 70 баксів, а от за видання Vault Edition з кількома додатковими скінами у стилі футуристичного цирку Шапіто попросять не 40 гривень, а цілих 100 баксів. Просто якийсь дурдом. Боюсь уявити регіональну ціну у нас, але добре, що Філ зробив Game Pass, куди також буде додана і нова колда. Якщо комусь цікаво, коли вийде Black Ops 7, згідно з інфою від Ghost of Hope та billbil-kun, реліз запланований на 14 листопада. Інсайдер Dusk Golem підкинув трохи інфи по Resident Evil Requiem. За його словами, гра отримає новий рушій освітлення й тіней, новий механізм рендеру волосся, а також унікальний штучний інтелект для ворогів Немезід. Іншими словами, тварюк, що будуть переслідувати гравців. Цікаво, що у відкритих зонах Raccoon City доведеться пересуватись транспортом, а бойова система за Леона створювалася, надихаючись The Last of Us Part 2, але з власними фішками. Крім того, гравцям дадуть змогу перемикатись між видом від першої та третьої особи прямо на ходу. І от тут ложка дьогтю: Resident Evil 9 нібито стане останньою великою появою Леона Кеннеді в основній сюжетній лінії серії. Далі його можна буде побачити хіба у CGI фільмах чи флешбеках. А тим часом Capcom не збираються зупинятись на ремейках Resident Evil. Той же Dusk Golem повідомив, що студія вже працює над повноцінними перевиданнями Resident Evil Zero та Resident Evil Code Veronica. Вихід цих ремейків очікується не раніше 27-28 років. Та навіть порядок релізів поки невідомий. Оригінали зараз доступні лише у вигляді звичайних ремастерів, які майже не виправляють старі геймплейні проблеми. Цікаво, що у планах Capcom може не бути ремейку, тому що, ну, хто грав і пам'ятає про сучасний соціальний фон, той зрозуміє чому. Naughty Dog продовжує збирати зіркову команду для нової гри Intergalactic The Heretic Prophet. До них приєднався Майкл Еверт, ветеран Rockstar Games і колишній розробник фізики для GTA 4, GTA 5, Red Dead Redemption та найважливішої гри легендарної студії симулятора пінг-понгу Rockstar Table Tennis. Його досвід у створенні реалістичних фізичних систем, зокрема культових регдолів і фізики транспорту в GTA 4, точно буде корисним.
В свою чергу пішли чутки, що і інша частина команди із Naughty Dog працює над Uncharted 5. За інсайдером у центрі сюжету будуть Кесі та Сем Дрейк, а керуватиме проєктом Шон Ескай, співрежисер Uncharted The Lost Legacy, про що вже ходили чутки дещо раніше. Офіційного підтвердження поки немає, тож фанатам серії залишається чекати на анонс і готуватися знову вирушати на полювання за скарбами. А от фанатам The Last of Us доведеться запастися терпінням. Інсайдер Detective Seeds стверджує, що третя частина культової серії від Naughty Dog вийде лише через декілька років після релізу PS6, тобто не раніше 2030-го. Розробники офіційно нічого не підтверджують, адже зараз студія зосереджена над Intergalactic, яку теж чекати доведеться кілька років, та інших проєктах, про які вони мовчать. GSC нарешті поділилися планами по Stalker 2 та інструментарію для модів ZoneKit на залишок поточного року. Як кажуть у студії, зараз головним завданням на найближчий час є оновлення рушія гри до Unreal Engine 5.5.4. Більш того, теоретично можливий шанс і переходу на рушій Unreal Engine 5.6. Як написав КМ у Діскорді, це залежатиме від тестів, і якщо GSC будуть впевнені в його стабільності, то буде версія 5.6, якщо ні, то оновлення буде до версії 5.5.4, яка в пріоритеті. Це оновлення дозволить використовувати нові інструменти для покращення зони, а найголовніше, оптимізації останньої версії Unreal Engine 5 забезпечать кращу стабільність та оптимізацію гри в цілому. Але є в цьому і деякі проблеми. Такий суттєвий апгрейд може вплинути на терміни виходу інших оновлень та патчів, але команда готова ризикнути заради результату. Якраз із відповідей на питання стало відомо, що великий патч 1.6 не вийде цього місяця, остаточну дату релізу назвуть пізніше. Крім того, у планах оновлення інструментарію для створення модів ZoneKit та ще кілька сюрпризів, про які теж розкажуть пізніше. Але сам список оновлень та покращень досить великий. Наприклад, із головного у майбутньому з'являться різні види ПНБ, котрі були у витоках, та нарешті додадуть біноклі. Не знаю, можливо, тепловізійні приціли теж заодно додадуть. Нички з лутом підкрутять, щоб було цікавіше полювати на них та займатися їх пошуком в цілому. Також у розробників є ідея додати більше інформації про NPC, щоб писало фракцію, як у класичній трилогії, але це питання відклали на потім. Оновлять систему A-Life, допустимо, зона стане більше живою завдяки різним технічним удосконаленням та оновленням. NPC не будуть бачити так добре в темряві без ПНБ, Розробники також збираються оновити поведінку NPC в перестрілках, а мутантам оновлять баланс та бойову поведінку. Також з'явиться рівень складності майстер після того, як творці натякали на більш хардкорне проходження. А щоб було ще хардкорніше, буде додано режим імерсивного дисплею, з'являться абсолютно нові аномалії і мова не про баги. Ще із цікавого, то це те, що з'являться нові погодні умови та подовжений цикл дня і ночі. В планах додати і новий сайд-контент. Саме так, розробники пообіцяли додати деякі місії від нових друзів та старих знайомих, механіки витривалості та енергетиків теж трішки збалансують та перероблять. Інтерфейс гри теж планують покращити. По-перше, внесуться загальні покращення та оновлення UI. По-друге, оновлять екран спорядження гравця, куди додадуть показники захисту та, можливо, ще якісь параметри для відслідковування. Наостанок в планах додати функцію відновлення локальних збережень. Разом з цим гру будуть і далі полірувати не тільки геймплейно, а ще й в плані оптимізації та фіксу багів. Інструментарій ZoneKit, в свою чергу, отримає підтримку аудіомодів, наративних інструментів та покращену сумісність модів. Розробники нагадали, що дорожня карта не має жорсткого порядку, тож деякі пункти з кінця списку можуть вийти в реліз раніше за інші. Крім того, GSC викотили патч 1.5.3, в якому були виправлені баги, коли NPC літали в повітрі та з'являлися в дивних місцях, помилки A-Life в поведінці NPC та монстрів, різні баги та краші. Шеф Take-Two Штраус Зельник зізнався, що команда Rockstar підходить до релізу GTA 6 зі страхом, попри просто дикий хайп навколо проекту. За його словами, вони нічого не сприймають як гарантований успіх і чекають остаточного вердикту від гравців, коли гра вийде. Аналітики прогнозують понад 40 мільйонів продажів за перший рік, але навіть Зельник визнає, що головним конкурентом новинки може стати ніщо інше, як їхня ж GTA 5. Гендир Take-Two у розмові з CNBC також заявив, що компанія дуже впевнена у остаточності дати релізу GTA 6. Зельник заявив, що його впевненість у виході гри 26 травня наступного року дуже і дуже висока. Попри обережні зауваження про те, що вони не хочуть розганяти очікування, Зельник упевнений, розробники готують щось неймовірне. При цьому, за його словами, Rockstar зараз працюють над кількома проєктами, серед яких інсайдери підозрюють оновлені версії RDR 2, GTA 4 та Max Payne 3 для PS5 і Xbox Series. Також він додав, що Rockstar завжди здатні перевершити навіть найвищі очікування, і саме цього від них чекають знову.
Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.